Доброго дня! Сьогодні буде кава з мого набору потрійного, де три типу кави: Колумбія, Руанда і Ефіопія. Ефіопія Гуджи. Гуджи, до речі, це регіон. Тобто так, то ця назва нам не дуже багато чого значить, але крім цих чарівних слів, там є ще виробник Тракон і різновид Heirloom. Виробник, це хоча б ми розуміємо, яка станція обробки нам цю каву подарувала, приготувала. Вот. А різновид Heirloom – це класичні сорта, які проростають в Ефіопії наче більше 50 років. То мається на увазі, що ці дерева давно ростуть там. Але це не конкретний сорт, це різні сорта. Але за рахунок, звісно, часу вони переопилялись і загалом ці всі смаки, які нам обіцяє Ефіопія класичні, повинні бути у цих деревах. Так, то що у нас тут? Анаеробна обробка, значить, ми будемо отримувати фруктові відтінки. От. Хоча анаеробна, що вони мають на увазі? Ну, загалом, да, я думаю, анаеробна мають на увазі, що все ж висушують в шкірці каву, бо під словом анаеробна зараз розуміють все підряд. Так, і збір врожаю, 24 рік, свіженька кава, то їй менше року зеленій, це гарно. Бо зелена кава теж з часом втрачає свої властивості і треба брати якомога свіжішу. Чарівний момент відкриття пачки, оцінення аромату. Вперед. Так, і звісно, розповім сьогодні свої відчуття. Спочатку спробую її на своїй кавомолці. То що Обель, що давно чекає свого часу. Купував вже дві кавомолки для двох типів. Ну так, такий фруктовий солодкуватий аромат. Цікаво, цікаво, цікаво. Солодкуватий з якимось акцентами в смородину, що ли. Давайте дивитись ближче. Так, отак виглядає зерна. Воно таке продовгувате. Ну, будемо дивитись. Форма досить різна, але це якраз про те, що цей сорт арабіки, він збирається з різних дерев, які ростуть в одному регіоні. То можна для себе, ну вони, звичайно, як я казав, що там скрещувалися, але при тому дерева досить, сорти досить різні. От, будемо сподіватися, що ми отримаємо чистий смак. От, тож вперед засипаємо в кавомолочку. Так, вмикаємо. Трохи промелимо, бо кавомолка якийсь час стояла, ну якийсь. В принципі, я коли її придбав, спочатку погрався з двома кавомолками, потім зупинився все ж таки на одній. Але при тому Користуватись можна обидвома. Просто для себе варто розуміти, що якщо ви п'єте небагато кави, в якійсь кавомолці у вас буде постійно видихатись кава. Отакий невеликий мінус. Великий, невеликий. Ну, що ж таке. Так, промелію знайду в налаштування помолу, щоб ми отримали наші там 21,5-22 грами і будемо готувати. Кавомашинка вже гаряча. Так, наразі маємо в нас 27, трохи додам. Буквально крапелиночку, 21,5 грам. Це якраз те, що нам і треба. То, як завжди, шейкеруємо, насипаємо в ріжочок і подивимося, як цей помол відповість швидкості протока. От. Бо і порція, і помол дуже корелюють нам результуючий напій. Нам треба, як завжди, десь з цієї ваги отримати там коло 40 грамів, плюс-мінус, краще трохи більше буде вона, більш фруктовіша кавка. Так, проливаємо трошки водички, заряджаємо ріжочок, таруємо, ставимо чашечку і вперед. І дивимося ближче, як в нас буде вдаватись і по часу, і по швидкості. Так, ну так відчувається, що помол замілкий, да? Да, помол дуже замілкий. Певне, і зерно щільно, і налаштування тої другої кавомолки на інше зерно. Та так і було. Там було зерно в нас декафіноване. Так, ну, кофе виходить, кава виходить смола просто так. Давайте так. Це просто якийсь смола-смола. Тож, маємо нашу другу спробу. Подивимося, наскільки на зменшення помола. От. Так, верніш. А давайте. Ті ж самі налаштування, просто подивимося, можливо, на автоматі. Наша машинка нам зробить необхідну кількість. Єдине, що непогано було б ваги затарувати. Ну, спробуємо, давайте так. Я вже на око плюс-мінус знаю, яка порція тільки що була в нас в ріжку, то і спробую вгадати вагу. То, коли я насипав 21,5 грам. Вона була, мій ріжок був майже повний. Давайте спробуємо вгадати. Щось на то схоже, до речі. По об'єму, можливо, 21. Можна зрівняти з минулим відео, але я вважаю, що тут коло 21 грам. Ну і супер. От. В принципі, коли каву готуєш кожен день, вже можеш візуально вгадувати, а який же об'єм в твоєму ріжку. Так, є. Ну, чашечку все ж варто затарувати. От, вже по вазі. І температура буде трохи нижче. Це дозволить нам каві бути не такою потужною і міцною, що нам і треба. І... Оце воно. Оце навіть занадто. А, в принципі, ладно. Будемо смакувати фруктову каву дуже навіть. Так. Буде 25 секунд? Буде. О, норм. Я все ж таки, звісно, робив би помол трохи меншим, але при тому 25 секунд, 60 грам, це, в принципі, попадає вже в еспресо, скажімо так. То, що до цього перша чашка було, то не еспресо, то кавові масла. Ну, тепер можна точно відсмакувати каву. На сонечки так це взагалі буде круто. О, не дивлячись на те, що є промах з налаштуванням помолу, так 100%. От. Кава виходить прикольно. Явний акцент в фруктовість, який в ароматі проскакував. Він такий фруктова гіркота, чи як це назвати? Ну, такий цікавий смак. Чорнослив. Чорнослив, смородина і. Ну, ніяк не вишня. Чорнослив, смородина. От, певно, отакий смак в цієї кави. Дуже прикольний. Оці, все ж таки, оцей херлум, класичні сорта Ефіопії, які землю, ефіопську землю собі, смаки її впитали, роблять цей неповторний смак ефіопської арабіки. Да. Прикольно, прикольно. Трохи підналаштувати помолу. І то взагалі було. От коли є кава з своїм індивідуальним смаком, це дуже круто. Отут він індивідуальний, взагалі круто. І теж рекомендую пити каву отак на сонечку. Це взагалі от. Ох, неповторне задоволення. Тож рекомендую гарну каву і гарну погоду. Дякую, до побачення.